Розділ 9. Творці та діти перших визвольних змагань. Таємна Дмитрикова прикмета вказувала, якщо мама приїхала у відпустку, то в їхній квартирі з'являться незнайомі люди у військовій формі. От і цього разу так сталося. Тільки людина була знайома. Пані Богдану з Ужгорода, що пила з мамою чай на кухні, в їхній сім'ї вже добре знали. Йой, мамцю моя! Чи ж це Дмитрик? Сплеснула руками пані Богдана. Мама засміялася. Більше в мене синів ніби й нема. Як же виріс. Отак приїду до вас через рік, а ти вже за мене вищий. Посидиш з нами, хлопче, розповіси, як у тебе справи. Дмитрик охоче кивнув. Чужі люди то таке. А мама знову поїде на кілька місяців. Треба ловити момент. І от ми шукали, куди ж Шевченка заслали після першого арешту? Чи то в Казахстан, чи то в Туркестан. В Орську фортецю його заслали. Зараз це Росія на кордоні з Казахстаном, заявила пані Богдана. Точно? Насупився Дмитрик. Точно. Ті туркестанські стрілецькі полки, куди Шевченка заслали, кілька разів реформували, аж поки не вийшла моя 128-ма окрема гірсько-штурмова бригада. На щастя, українська, а не якоїсь там Російської імперії. Ого! Це ж скільки разів її перетрусило. Айно, погодилася пані Богдана. ХХ століття вже що-що, а перетрусити зуміло добряче. Коли всі увімкнулися до чату, замість обличчя Дмитрика виднівся дивний малюнок на блакитному тлі. Це що таке? Обурився Сашко. Це прапор українських січових стрільців. Ми у школі саме вчили їхні пісні. І ми, зраділа Аліє. А ще я читала на пам'ять наш гімн. Ант Енткенмен. То твої однокласники більше до тебе не чіпляються? Обережно уточнила Яся. Ні, з ними довго й занудно говорили вчителі й батьки. Але, дівчинка насупилась, це не означає, що я їх пробачила. І взагалі, ми ж не про те маємо говорити. Не про те, погодився Сашко, а про те, що реформи в Російській імперії криво, але працювали. В Австро-Угорській їх ще й раніше провели, і в Україні стали відкриватися різні підприємства.
А їх власники ставали заможними людьми. І вони, люди середніх статків, вважали себе українцями. Може, ще не було розмислів про незалежність, але вони фінансували науку і культуру. Вони зналися з іншими українцями по той бік імперських кордонів і створювали перші політичні партії, щоб захищати свої права. Адже українською мовою було не так просто щось написати чи поставити п'єсу. У Російській імперії було кілька указів, що забороняли друкувати книги українською. А пізніше їх заборонили ввозити, бо їх почали друкувати на Західній Україні і переправляти через кордон. Навіть викладати українською в початкових школах забороняли. Аж 1905 року в Російській імперії сталася революція. Імператора змусили підписати маніфест 17 жовтня, який скасовував усі ці укази для всіх народів Російської імперії. Але, підозріло спитала Яся, відповів їй Дмитрик. Але 1914 року всім на голови впала Перша світова війна. Бачте, на той час світ поділили великі імперії, і кожній було мало власних володінь. Вони хотіли ще. От і вийшло, що імперії потихеньку поділилися на союзи, а після стали воювати між собою. Австро-Угорська, так, вже не австрійська імперія, дозволяла створювати у своїй армії національні добровольчі частини. Так і з'явився легіон УСС – українських січових стрільців. Нащо їм було йти добровольцями на чужу війну, скривився Сашко. Та ще й коли по інший бік фронту теж є українці, щоб навчитися воювати. Бо ж ніяка імперія не збиралася добровільно визнавати незалежну Україну. А ще в УСС була жіноча чота, докинула Яся, і командувала нею Олена Степанів. Хоча тоді переважно вважали, що жінкам треба сидіти вдома і слухатися батька та чоловіка, а не лізти в політику, а тим паче у війну. Деякі мудрагелі досі так вважають. Отепер скривився вже Дмитрик. Мама вічно на них наривається. Так от, Росія вийшла з війни 1917 року, бо там сталася чергова революція. Цим скористалися поневолені народи і взялися за власні революції. 4 березня 1917 року в Києві створили Українську Центральну Раду. Її очолив Михайло Грушевський. А невдовзі, у червні, Центральна Рада проголосила автономію Української Народної Республіки у складі Російської імперії. Аліє, а у вас що відбувалося?
У нас проголосили Кримську Народну Республіку трошки пізніше, у грудні 1917-го. Ми були першими мусульманами, що проголосили саме республіку, і першими мусульманами, що визнали права усіх жінок голосувати на виборах. Усього через 4 роки після того, як це зробила перша немусульманська країна взагалі, буркнула Яся. А далі що Кримська Народна Республіка робила? Алія стиснула зуби і глибоко вдихнула. Нічого, встигли обрати уряд і парламент, але за 2 тижні їх захопили більшовики. Діти притихли. Україна тоді протрималася всього кілька років. Але ж кілька років – це не 2 тижні. А більшовики у нас хто? Перевів тему Сашко. Яся радо підхопила тему. Члени Російської комуністичної партії. У Росії на той момент йшла громадянська війна між прихильниками монархії, білогвардійцями та комуністами. Мій тато каже, що десь між ними ще були демократи, але швидко затихли. Комуністи ж – це люди, які повірили, що можна знищити несправедливість у світі, якщо знищити приватну власність. А от коли все на світі буде спільним, кожен буде отримувати стільки, скільки йому необхідно, і несправедливості не буде. Дмитрик запротестував. Але ж завжди є щось, що має бути особистим. Якісь пам'ятні речі, подарунки, та хоч зубна щітка. Як вони думали з цим бути? Підозрюю, вони не думали про подарунки та зубні щітки. Тим паче зубних щіток у них, здається, не було. Вони думали про те, що треба зібрати назад Російську імперію і принести всім її народам комунізм, а незгодних просто знищити, як ворогів світлого майбутнього. Власне, знищенням незгодних вони й займалися першим ділом, щойно захоплювали нові землі. Тож, коли більшовики зайняли Київ, Центральна Рада уклала договір з Німецькою імперією, щоб та допомогла їх прогнати. Натомість УНР зобов'язувалась допомагати Німецькій імперії з харчами. З цією проблемою впоралися, але залишалась купа інших. УНР потребувала реформ, але різні люди по-різному їх уявляли. Зрештою, 29 квітня 1918 року стався переворот. Замість УНР проголосили Українську державу, а очільником її став гетьман Павло Скоропадський. А вже 13 листопада 1918 року І Скоропадського скинули, проголосивши директорію УНР. Це означало, що керують країною кілька людей, членів директорії. Очільниками її були Володимир Винниченко та Симон Петлюра. Тим часом Четвертий Союз програв війну. Австро-Угорщина розпалась, і 19 жовтня 1918 року було проголошено утворення ЗУНР – Західноукраїнської Народної Республіки. Вона мусила тут же воювати з новоствореною Польщею. Поляки щиро вважали землі ЗУНР своїми. У січні 1919 року ЗУНР та УНР об'єдналися в єдину державу. Саме тому ми святкуємо у січні День Соборності. Але насправді вони мало чим могли допомогти одна одній. На Київ знову йшли більшовики. Поляки вже захопили Львів. І поляків, і росіян фінансували переможці Першої світової, країни Антанти. Яких росіян? Спитала Аліє. Більшовиків чи білогвардійців? Білогвардійців. Причому підтримували так запекло, що коли в українському війську почалася епідемія тифу, Франція блокувала всі спроби директорії закупити ліки. Вона хотіла відновлення Російської імперії, а не якоїсь нової країни, з якою доведеться домовлятися. Тож, якщо не називати всі дивовижні подвиги і страшні трагедії, то 1921 року більшовики остаточно завоювали УНР, а влітку 1919-го Польща окупувала ЗУНР. Уряди їхні відправилися в еміграцію. Так і скінчилися наші перші визвольні змагання. Тобто це все було марно? Майже жалібно запитав Сашко. Зовсім ні. Яся закрутила головою. Вони встигли надзвичайно багато. Встигли українізувати освіту, заснувати Академію наук України, встигли заявити про себе світу. Хоч світ і не хотів їх чути. А ті діти, які вчилися в українських школах, виросли поколінням митців у 1920-ті. Письменники, поети, скульптори, художники, драматурги і ще багато й багато. Та сила, яку розбудили ці кілька років незалежності, була настільки потужною, що навіть більшовики не змогли її задушити і мусили перший час їй підігравати. Я думаю, ті кілька років, що принесли стільки всього, не можуть бути марними.